Вітаю! На телеканалі UBC програма «Школа інвестора». Ми розповідаємо вам про фінансові ринки, щоб допомогти приймати оптимальні рішення в управлінні вашими капіталами. Сприяє нам у цьому партнер нашої програми ERDEbank.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbank – надійний банк.
Сьогодні говоримо про те, що таке платіжний баланс держави, валютні резерви Національного банку, з яких валют вони формуються і як регулятор ними розпоряджається. Отже, платіжний баланс держави відображає зв'язок між усіма угодами, які вона укладає з іншими країнами, та всіма платежами, що здійснюються за цими угодами. Платіжний баланс держави має велике значення для оцінки її міжнародних економічних позицій, оскільки дає реальне уявлення про фінансові потоки між даною країною та світовою економікою. Ще платіжний баланс відіграє роль макроекономічної моделі, яка систематично інформує про економічні операції, що здійснюються між національною економікою та економіками інших країн. За своєю формою платіжний баланс визначається як статистичний звіт за певний період часу, в якому відображено всі економічні операції між резидентами та нерезидентами. Платіжні баланси усіх країн складаються за відповідною інструкцією Міжнародного валютного фонду. Згідно з цим документом, платіжний баланс поділяється на два розділи – баланс поточних операцій і баланс руху капіталу та фінансових ресурсів. Поточними операціями вважаються операції з товарами, послугами, доходами, а також поточні трансферти. Капітальні операції пов'язані з інвестиційною діяльністю і є операціями з активами та зобов'язаннями.
Сам платіжний баланс, він складається із трьох складових. В першу чергу це торговий баланс, який собою представляє різницю між імпортом і експортом. Звичайно, що якщо країна споживає більше іноземних товарів, то складова імпорта вона велика. І, відповідно, як в басейні, це точка вливу. І якщо країна виробляє багато продукції, в Україні, на жаль, це сировинний сектор і сільськогосподарський сектор також в більшій своїй частині це сировинний, то це точка виливу, це експорт. І, відповідно, якщо експорту більше, значить баланс позитивний. Якщо імпорту більше, то баланс негативний. Інша складова, друга, Це баланс послуг, який виражений в нематеріальному форматі. Тобто це туристичний бізнес, це конференції, це науковий потенціал, за які можуть платити інші країни Україні або Україна тим країнам, у яких вона використовує, бере цей нематеріальний актив.
Інша складова платіжного балансу – це баланс платежів, тобто кредити і ті грошові ресурси, які країна має повернути і які залучила.
Для України зараз стратегічна задача – вирівняти торговий баланс в позитивну сторону. За останні 5 років із 2005 року Україна, на жаль, мала негативний торговий баланс. Але чому країна працювала, чому економіка не відчувала проблем? Тому що за рахунок великої кількості інвестицій, тобто третьої складової, руху капіталів і інвестицій, було позитивне сальдо, яке перекривало негативне сальдо торгового балансу. І в результаті в Україну по платіжному балансу були позитивні значення.
Що ж до офіційних валютних резервів Національного банку України, то це сукупність валютних цінностей, що перебувають на балансі НБУ. До них входять національна та іноземна валюти і виражені в цих валютах інші ліквідні активи. Ці активи визнані світовою спільнотою і призначені для здійснення міжнародних розрахунків, а також для підтримання стабільності національної валюти через проведення валютних інтервенцій, про які ми розповідали в попередніх програмах. Створення золотовалютних резервів – неодмінна умова існування і функціонування будь-якої держави. Золотовалютні резерви забезпечують виконання ряду найважливіших функцій, таких як проведення державою власної, незалежної від зовнішніх чинників, грошово-кредитної політики через стабілізацію та регулювання курсу національної валюти. Крім того, золотовалютні резерви у разі потреби можуть бути спрямовані на погашення державою зовнішнього боргу, і в очах іноземних партнерів саме вони є запорукою спроможності держави виконувати свої зобов'язання і створювати умови для розвитку зовнішньої торгівлі.
Рівень золотовалютних резервів не говорить про багатство країни. Про багатство країни говорить ВВП. Але рівень золотовалютних резервів Центробанку говорить про те, який є платіжний потенціал у цієї країни. У цьому основна різниця. І коли інвестори дають ресурси, то вони зважають на цей показник, тобто це ті ресурси, які є високоліквідними і які Центробанк зумів акумулювати на такі форс-мажорні обставини, які можуть бути пов'язані і з падінням внутрішнього курсу, із погашенням дефіциту платіжного балансу. Тобто інвестори, звичайно, на це звертають увагу.
Управляє золотовалютними резервами держави фінансовий регулятор. В Україні це Національний банк. Він розміщує їх у вигляді депозитів в іноземних банках і вкладає в цінні папери іноземних компаній та фінустанов. Рішення про такі операції приймає спеціальний департамент НБУ, попередньо зваживши ризики, прибутковість і визначивши терміни цих вкладів.
В Україні структура золотовалютних резервів розподілена таким чином, що 35% за 2008 рік вкладено в євро, 45% в долари. Все інше – це в запасах металів. І це не обов'язково мають бути тільки фізичні запаси, а це і залишки на рахунках у фінансово-кредитних міжнародних установах. Також вони можуть бути номіновані у цінних паперах. Виникає питання, для чого Україні вкладати у суверенні зобов'язання інших країн свої золотовалютні резерви? Тому що вони дають деякий дохід, на відміну від вкладень безпосередньо у залишки у валюті. Наприклад, це можуть бути будь-які банки, які не нараховують відсотки на залишки у цій іноземній валюті. Тому, звичайно, Національний банк балансує і в даному випадку він намагається на цьому трохи ще заробляти.
Отже, золотовалютні резерви – це високоліквідні фінансові активи держави, які складаються з монетарного золота, спеціальних прав запозичення, резервної позиції в Міжнародному валютному фонді та іноземної валюти. Золотовалютні резерви можуть розміщуватися у вигляді готівки, банківських депозитів та державних цінних паперів. Ви дивились програму «Школа інвестора», яка виходить за підтримки ERDEbanker.
Депозитні ставки до 25,5% річних. Гарантовані платежі день в день. Служба інкасації для фізичних осіб. ERDEbanker. Надійний банк.
На сьогодні це все. Темою нашої наступної програми буде використання інтернет та мобільного банкінгу. Вдалих вам фінансових рішень. До зустрічі на телеканалі UBC.